І хто перевіряє нашу роботу, то це бухгалтер, перш за все, тому що вона бачить, що в неї завантажилися чеки, що в неї сформувався звіт роздрібних продажів, і все сходиться, і вона зі свого боку це перевіряє, да, по бухгалтерському обліку. Це перш за все, да, те, що стосується інтеграції. Тому підприємець сам самостійно, він не може усе перевірити. Це коли у вас у бізнесі дві-три людини, можливо, да. Але зазвичай бізнесмен вважає, що йому не дуже потрібно там у цьому розуміти, тому що коли в мене є такий чек-ліст, він у мене вже тут у мозку, да, що треба питати людей, зазвичай вони навіть не можуть відповісти на питання, у них база S Q L чи файлова, <laughs> що для мене дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків мені це на питання не відповідають. Вони це не знають, і вони навіть не знають, у чому різниця. І це, ви знаєте, як я кажу, що люди не налякані, <laughs> тому що ну, ще їх це не торкнулося, і вони не розуміють різниці.